І так, будь ласка, запишіть в зошиті сьогоднішню дату. Все, руки можете відпустити. Сьогодні в нас 23, чого в нас 23 квітня. Класно.
Було б круто, если б 23 травня вже було.
Ой, ну, квітня, квітня.
Ну, було б круто, якщо було 23 травня.
Ну, через місяць, бачите, вже буде кінець року. Класна робота. Тема уроку. Так і напишемо: підготовка до контрольної роботи. Підготовка. Спочатку розберемо ДЗ. До контрольної роботи. Так, от хтось запитував про перше, да? Дивіться, вас просили знайти середнє арифметичне чисел, які є десятковими дробами. От мені здається, що Ліда не зовсім зрозуміла, що від неї хочуть.
Треба все це додати і поділити на їх кількість.
Так, тобто у вас 4 числа, 2, 3 з них десяткові дроби, а одне число ціле. Тобто ви додаєте ці 4 числа і ділите на їх кількість, тобто на 4. Можете Скільки буде?
Це буде 44. 44,970.
44 975.
Ні, а так, дуже погано, що ви відповідаєте хором. Щось у всіх різні якісь відповіді. У Аделіни що вийшло? Не треба писати. Аделіна, скажи мені, будь ласка.
А. 94,975.
Які 94 цілих?
44 цілих.
975 тисячних у всіх так вийшло?
Так.
Так, тобто ось таке число.
Так.
Не треба було стирати. Так, Аделіна, я не дозволяю писати на дошці, якщо я не кажу про це. Добре? Ти не пишеш.
Добре, просто если бы я не стерла, оно так осталось.
Не стираєш. Я починаю злитися, бо ви щось сьогодні так поводите себе. Слухаємо далі. Які ще були запитання? Ви кажете, що четверте не було зрозуміло, його не треба було робити. Але давайте згадаємо, як його робити.
Я четвертий роблю.
Які ще запитання? Четверте і
Третье.
третє.
Шосте.
Я зрозуміла, шосте обов'язково розберемо, бо таке буде на контрольній. Давайте, третє теж треба розібрати.
Так.
Дивіться, в третьому може буде складено в тому плані, що це була задача хімічного змісту. Тобто у вас в таких задачах не зовсім зрозуміло, що ціле. В розчині міститься 140 грамів солі. Розчин – це вода з соллю, з сіллю, так? Тобто розчин – це ціле. Вас запитують, скільки, чому дорівнює маса розчину? Тобто ви не знаєте ціле. Розчин, знак питання грам, так?
А якщо сіль, що ми про сіль знаємо? Її 140 грамів, і це 43%.
140 грам в розчині.
Ні, не 43, 35, це я не ту задачу.
35%.
Так, 35%. Тобто нам невідоме ціле, і ми знаємо число і відповідні йому відсотки. Тому як розв'язати цю задачу? Це який тип задач? Скаже мені
140 помножити на 100 поділити на 35.
Софія, а я, може, не тебе хотіла запитати, чого ти викрикуєш?
Ну, вибачте.
Так, щось ви сьогодні як з цепи зірвалося. І помножити на 100. Так, і це буде скільки разів? 4 рази, так? Тому буде 400 грамів. Це наш розчин. Це був третій номер. Який ще треба розібрати?
Четвертий.
Хоча він...
Шостий.
Ну, давайте спочатку шостий, а потім четвертий. А чому спочатку шостий? Бо такого типу буде на контрольній.
Ольга Світлана, а його треба було робити. А його
Шостий
А можете, будь ласка,
треба.
треба, шостий треба.
вернути? Можете, будь ласка, вернути
Четвертий
А я не.
наступне?
не треба було. Повернути те, що було.
А я шосте наоборот не робила.
Так що, можна далі? Читаю мову.
Так.
Перший день було продано 60% завезеної до магазину тканини. За другий 35% остачі, а за третій решту 78 метрів. Скільки всього тканини завезли до магазину? Пам'ятаєте, ми казали, що якщо у нас є такий складений тип задач, це і був шостий номер, коли вам ціле невідоме, ось всього скільки було там, ми не знаємо там тканини, да, в нас. Ця наша тканина якби була продана за 3 дні. За перший день була якась її частинка продана, 60%. А за другий 35 остачі. Тобто нашу остачу поділили на дві частини. І вона припадає на другий та на третій дні. Пам'ятаєте, ми таку схему малювали? Як розпізнати, що це саме такий тип задач? По-перше, невідоме ціле. Перший раз відсотки знаходяться від всього, 60% від завезеного до магазину. А другий раз знаходяться відсотки від остачі або від решти. Тобто за другий день, це був перший день, це був другий, а це був третій. Такого типу задачка буде. Тому, будь ласка, оберніть на це увагу. Це в нас остача. За другий день було продано <clears throat> 35% остачі. Зараз, зараз, зараз.
35% від остачі. А за цей третій день решту 78 метрів. Ось дивіться, діти. Тобто спочатку це задача ані першого, ані третього, ані другого типу на відсотки. Але її можна було б звести, ну точно не першого типу, бо ціле невідомо. Її можна звести до другого типу, якщо ми будемо знати число і відповідні їм відсотки. В нас є число, фігурує тут число 78 метрів. Але треба дізнатися, скільки відсотків приходиться на 78 метрів. 78 метрів – це частинка остачі. Якби остача приймається за нове ціле, бачите? І якщо за другий день 35% остачі, скільки відсотків припаде від остачі на третій день? Що треба тут зробити? Хто розв'язав задачу, хто може розповісти?
Це буде 65.
Так, а що ти зробила? Від 100
Я відняла. Я 100 відняла 35.
35. Це буде 65% тире, це третій день від остачі.
А друге, а можно было делать двумя діями просто большими, ну, типа большими, как его?
Ні, тут треба зробити 4 дії. Аделіна завжди шукає якийсь короткий шлях. Щось у нас.
Ну, просто я сделала 70, 78 поделить в дужках на 100 минус 35 умножить на 100.
Так, Аделіна, що, важко було написати першу дію?
Да.
А далі 78 на що ти ділиш?
Поделить на 65 и умножить на 100. 120.
Так, це буде 120, це ми що знайшли? 120 метрів.
Да, залишили.
Це ми знайшли ось це наше ціле, яке є остачею. Це є остача. А тепер давайте згадаємо, скільки це відсотків від всього.
Теперь мы 100 отнимаем 60, это будет 40. И четвертое дія это 120 поделить на 40 умножить на 100.
Так, не поспішай, як пояснитись? От пояснення до дії обов'язково повинні присутні бути. 40% це що ми знайшли?
А це ми знайшли остачу в процентах.
Остача складає від всього стільки, да? І тепер ми знаємо, що це на 120 метрів. Тобто між числом і відсотками стоїть слово «це». Тобто 120 метрів – це 40%. Як відновити ціле? Що треба зробити?
102, 120 поделить на 40 умножить на 100. Это будет 300.
Поділити на 40 і помножити на 100. І це буде 300 метрів тире Всього і
А можно было это сделать большим одним выросом?
Ні, Аделіна, не можна. Можна було взагалі відповідь відразу написати, да? Аделіна, от ти шкодна. Так,
Вообще-то у меня так и было, то, что відповідь буква В, ну ладно.
Ну, не сомневаюсь. Так, а Аделіна тут уже нам все понаписала. Це були запитання по ДЗ, але давайте розберемо ще четвертий номер, хоча він не був заданий на дім, тому ті, хто його не робив, давайте
Можете повернути, пожалуйста, можете, будь ласка, повернути?
Можу. О, я простужена, вибачаюсь. І так, четвертий номер був такий. Робіть скріншот, бо ми не встигнемо. Велосипедист їхав 2 години зі швидкістю 12,6 км за годину і 4 години зі швидкістю 13,5 км за годину. Знайдіть середню швидкість велосипедиста на всьому шляху. Тобто ця задача пов'язана з середньою швидкістю. Можна вже стирати?
Так.
І так, номер четвертий. Значить, задачки такого типу можна оформити ось такою схемою. ВТС. Наш шлях було поділено на дві ділянки. Спочатку велосипедист їхав з однією швидкістю, а потім з іншою. Тому ми тут напишемо В, вимірюється в кілометрах за годину, Т вимірюється в
А така задача буде на контрольній?
Ні, не буде, але вона може бути на річній контрольній. Тому все одне давайте розберемо. І так, першу частину шлях
А у нас буде річна контрольна?
Колись буде, ну, не зараз, зараз у вас буде тематична контрольна, відсотки та середня арифметична. Так, і дивіться, він їхав 2 години зі швидкістю 12,6 км за годину. Можна написати одиниці вимірювання, якщо ви їх вище написали. І 4 години зі швидкістю 13,5. Та що ж в мене сьогодні з почерком? 13,5 км за годину. А S невідомо, а знайти треба В середнє. Ось давайте згадаємо, це основне питання. За якою формулою вимірюється середня швидкість? А ну-ка нагадайте мені.
Це було на початку квітня, ми це розбирали. Середня швидкість – це що? Соня Слаблюк, будь ласка, руку тримай.
Середня швидкість. Це треба помножити В на Т і получимо S.
Ні, ні, не ви. Ну, та, я тебе не запитую, що треба робити в цій задачі. Формула середньої швидкості яка?
Формула середньої швидкості.
Це S спільне
Поділити на Т спільне і получиться В спільне.
на T спільне. Так, тому, дивіться, вам невідомо лише S спільне. Тому тут треба знайти першу відстань, другу, потім додати, будете знати S спільне. Потім знайти спільний час, а потім,
Тут 5 дій, так?
так, 5 дій. І так, перша дія яка? Тепер Соня говорить, да.
Мені диктувати 2 помножити на 12,6.
Ну, я навпаки напишу, різниці немає, так? Скільки це буде?
25,2.
Кілометра, можна так написати, це S з індексом 1. Так, друга дія.
4 на 13 з половиною.
Так, скільки це буде?
54.
54 кілометра, це S2. Так, в третій дії треба знайти S спільне. Що це буде? Ну, можна Т спільне.
25,2 плюс 54.
Да, можна було спочатку Т спільне знайти. В даному випадку різниці не буде. І що це буде?
79,2.
79,2. Чого? Кілометрів це S.
Кілометри С спільне.
Так, тепер знаходимо Т спільне. Ну, тут дуже просто, 2 плюс 4. Але треба показати цю дію, а не робити її в голові, як деякі можуть зробити. Не будемо тикати пальцями, ми знаємо про цих людей.
Т спільне.
Так, ну і тепер ділимо, так?
79,2 поділити на 6. У мене це вийшло 13,2.
Так, і скільки це буде? Так, ну давайте перевіримо. Так, 13 і 2, згодна, там так і вийде. Це кілометрів за годину. Це В
В середнє.
середнє. Ну і відповідь запишіть 13,2 кілометрів за годину. Так, але цю задачу я не задавала Наді.
Але я її зробила по автомату.
Молодець. Молодець. А, діти, дивіться, що ще буде на контрольній? От давайте так, ще задачу типу шостої, бо така буде, вона найскладніша була. Ми розв'яжемо з вами з четвертого варіанту сходинок. Я не буду відкривати сходинки. А ви, якщо не написали ще підготовка до контрольної роботи, то напишіть, можна стирати.
А можна дві хвилинки?
Для мене так.
Дві хвилинки.
Ні, я зараз допишу.
Давайте, дописуйте. Ну, Софія зрозуміла, що вона вже написала.
А чому можна це зробити виразом?
Ні, не можна ще.
І ще повторимо таку задачку, яка буде на складання рівняння. Пам'ятаєте, теж було на середнє арифметичне.
А чому нельзя делать виразом?
Аделіна, можна робити виразом. Хто сказав, що не можна? Можна?
А, ну ладно.
Ті п'ять дій в одній? Дуже зручно, дуже зручно.
Ну да.
Так, можна стирати?
Ні. Ні.
Добре, я почула.
Так, можна.
Так, хтось вважає, що так, хтось вважає, що ні. Давайте так.
Скриншот сделать как?
Засі.
Зробіть скріншот. Можна стирати. І ще хотіла нагадати, хто зробив логіку, Лєра мені надіслала, але перевіримо на наступному уроці, я скажу, і там є зірочка чи немає.
Не стирайте, будь ласка.
Надішліть мені на перерві в особисті повідомлення. Це ж зірочки, так? Я просто ще не добралася до відповіді. Перевіримо. Я стираю, так? Все.
Ні.
Ну що, хто каже ні, зробіть скріншот. Ну, немає часу. Слухайте уважно умову. Це
Последнее действие.
265 номер четвертого варіанту сходинок. Літак долетів з одного міста в інше за 3 години. За першу годину він пролетів 30% всього шляху. За другу 60% шляху, що залишився, тобто від остачі, так? І третю решту 588 кілометрів. Знайдіть відстань між містами. Тобто, якщо ми зрозуміли, що це задача, як ми її називаємо, на схему, то далі Задача розв'язується не дуже складно, бо там є ну, алгоритм певний. Ще раз, як зрозуміти, що це задача на схему? Вам невідоме ціле, і друга частина знаходиться не від всього, а від залишку. І ціле невідомо, бо є такі задачі, де ціле відомо, а тут ціле невідомо. Так, я очищаю, так? Напишіть, будь ласка, це номер 265, 4 римське сходинки. І так, ще раз, чому дорівнює весь шлях? Нам невідомо. За першу годину хтось там літак пролетів якусь частинку шляху, а це те, що залишилося, так? А потім наш залишок якби ще на дві частинки поділяється. Тобто можна сказати, що ми отримаємо ось таку схему. Це перша година, це залишок. Це друга година, а це третя. Діти, хтось там співає, і ми це чуємо. По-моєму, Лєра. Третя година. І так, за першу годину літак пролетів 30% від всього шляху. За другу 60%. А за третю решту 588, нічого собі, так багато він пролетів. 588 кілометрів. І треба знайти, яка відстань між...
А друге 60% від всього?
Ні, від залишку. В тому то і справа. Бачите, ми якби наш залишок поділили на дві частини. Тобто в другий день це частина від залишку, тому тут залишок приймається за ціле, так? Так, ну і дивіться, всі задачі ось такого типу, як ми їх називаємо на схему, розв'язуються за одною стандартною схемою. Так, Софія сьогодні вже відповідала. Саша Кривацюк руку тримає. Хочеш відповідати, Саша? Чи ти забув опустити руку? Лєра хоче? Ну, давайте Лєра. Лєрочка, давай. Що спочатку ми робимо?
Для початку нам треба дізнатися, скільки залишок у нас. Залишок це
А для цього треба знати відсотки, так? Відсотки, які відповідають цим кілометрам.
Так,
Тобто всього залишок це 100%. Яка частина на третій день приходить?
так, це 100%.
Це 100 відняти 60, це буде 40.
Так, це буде перша дія, а потім ми будемо знати число і відповідні йому відсотки. Знайдемо залишок, так? Це буде другий тип задач. А потім треба знайти що? Скільки відсотків припадає на залишок від всього. А скільки це буде?
100 відняти 30, це буде 70%.
70% це в нас залишок від всього складає. Ну і далі ми знайдемо вже всього. Тобто це задача на 4 дії. І так, Лерочка, в першій дії що ми робимо?
В першій дії це ми дізналися про третій день, це 100 відняти 60.
100 відняти 60, це буде 40 в дужках відсотків. Це припадає на третій день, але третій день це складає стільки відсотків не від всього, а від залишка. І це в нас 588 кілометрів. І тому ми зможемо знайти ціле. Для цього ціле в нашому випадку це буде залишок. Лірочка, що ми тоді повинні зробити?
Це ми зараз дію про залишок, так?
Так.
Пишемо. Це 100 відняти 30.
Ні, ну можна і так. Добре, давайте так. Можна в такій черзі зробити. Спочатку знайти відсотки. 100 відняти 30, це буде 70%. Це ми що знайдемо? Тільки залишок складає від всього. Залишок складає від всього. Ну, а тепер ми можемо цей залишок в кілометрах знайти, бо 40% від цього залишка – це 588 кілометрів. Що ми робимо в третій дії?
В третій дії
Дивись, в тебе є число у відповідь.
це ми 588 ділимо на 40
Так, так. Молодець. І множимо
і множимо на 100.
на 100. Так, що це буде? Можна спочатку помножити на 100, тобто дописати 2 нулі, так?
Угу.
А потім поділити на 40. По рівній кількості нуліків можна закреслити. І ось давайте десь тут в стовпчик 5880 ділимо на 4. По скільки беремо?
По одиниці це 5 відняти 1, ой, 5 відняти 4, це буде 1.
Так,
18, 18 на 4, це буде 6.
18,
Ой,
15. Остача 2, 28 на 4 по
28, 6, 6.
Ось 7, яких 6? От ви. Таблиця множення. 7. 7 на 4 – 28. Так, і отримаємо 147 чого? Кілометрів.
140, 147 кілометрів.
А, що сталося?
70.
А, ще нулик, так? Ще нулик, так, ще нулик.
Так.
Щось я бачу маловато. Це в нас залишок. Залишок. І на нього припадає аж 70 відсотків. Тобто тепер ми знаємо, що 1470 кілометрів – це 70%. І тому ми можемо знайти ціле, тобто весь шлях. Що для цього ми зробимо?
Це 1470 поділити на 70 і помножити на 100.
І помножити на 100. Ну, тут можна теж по нуліку закреслити. Можна теж спочатку помножити на 100. Всі ці дії, будь ласка, показувати мені в зошиті, щоб я бачила, що ви це робите самі, а не десь там хтось за вас рахував. Так, беремо по скільки? 20, а тут бачите, 2, 2, 1 і 2 нулі, да?
По 2.
21, 2 нулі, можна усно. Чого? Кілометрів це всього. І відповідь 2100 кілометрів. Так, якщо це зрозуміло, Слаблюк, Ященко і Іващенко отримують десятки, хто використовує зірочки?
Я одну. Слаблюк, одна зірочка.
Так, Іващенко.
Іващенко теж одна.
Так, а Лєра?
Я не буду краще.
Ну, напрасно. Ви йдете на перерву, а потім зустрінемось на логіці.
А яке домашнє завдання?
А я зараз надішлю, буде другий.